Ти не герой, ти щур у пастці, якому дали гвинтівку та сказали: іди шукай, виживай. У дві тисячі сто вісімдесятому році земля – це не рай, а швидше звалище старого заліза, де природа злилася з металом. Занедбані поселення, покручені антени, ржава техніка, бур'яни, що пробиваються крізь бетон. Людство спустилося під землю, а на поверхні правлять агресивні бездушні машини. Привіт, друзі! Дивимося на майбутнього вбивцю екстракшн шутерів. І сьогодні в нас гра, яка спочатку увірвалася на сцену, а потім загадково зникла. Але тепер вона повертається в новій обгортці, і це Arc Raiders. Гру розробляє Embark Studios, команда, яка зібрала ветеранів DICE, тобто людей, які вміють робити вибухи, дим, хаос та інші принади шутерів. Серед них сам Патрік Содерлунд, колишній топ-менеджер E A. Якщо ви колись запускали батлу та думали «о, красиво», то, можливо, дякувати треба саме йому. У дві тисячі двадцять третьому році розробники оголосили: забудьте все, що ми казали, тепер це PvPvE шутер. Так, замість дружніх рейдів проти штучного інтелекту, тепер у ваші реальні гравці стріляють в спину з кущів. Embark Studios тепер в тренді, це екстракшн шутер, тобто вилетів, зібрав лут, вижив, молодець. Якщо не встиг або тебе грохнули, все втратив, класика жанру. Місії відбуваються в красивому, злегка ретро-футуристичному світі. Є система прокачки, крафт, магазин, покращення власного спорядження, і все це на Unreal Engine, тому картинка цукерочка. Реліз гри очікується в дві тисячі двадцять п'ятому році, точну дату поки не оголошено, але можна подати заявку на зе бе те, який зараз триває в Steam. Грати можна буде на П К, PlayStation п'ять та Xbox. Arc Raiders виглядає цікаво, стильний, сучасний та амбітний. Але треба мати на увазі, що проект вже двічі переробляли, першість студія віддала іншій своїй грі, а шутерів з екстракшн механікою вже повно і конкуренція жорстока. Що ж, друзі, якщо вам до вподоби виживання, ризик і PvPvE хаос, то Arc Raiders точно вартує уваги. Якщо ж хочете спокійного PvE, це вже не та гра. Але в будь-якому випадку виглядає ефектно, стріляється класно і обіцяє нам щось нове. Дякую за перегляд, пишіть в коментарях, чи чекаєте гру, підписуйтесь на GraHub, швидкі огляди, критика та перші враження. Побачимось в наступному відео, гарної гри!